Надзвичайно радісна подія сьогодні у сім'ї Леськів, бо свій ювілей святкує прекрасна людина, коханий чоловік, турботливий батько Леськів Олег Васильович. Дружина та діти вітають ювіляра такими рядками. Сьогодні, рідний наш, у тебе свято, і з вдячністю ми хочемо вітати тебе за мудрість батьківських порад, за вміння всім завжди допомагати, за приклад чоловіка й сім'янина і за могутні руки золоті. Нехай Господь пошле тобі благословення, нехай здоров'я й сил дарують всі святі. Дорогу матусю, люблячу бабусю Галину Боднар з ювілейним днем народження вітають сини Юрій, Ярослав, невістки Вікторія, Надія, а також онуки Данилко, Софійка і Мартуся. У ваш прекрасний ювілей прийміть вітання і подяку від найрідніших вам людей, любові нашої ознаку. Щоби у вас було усе, чого би ви не побажали, все те, що радість принесе, щоб серце і душа співали, і щоби друзі повен дім, і щоб достатку повна чаша, щоб гарним виглядом своїм ви звеселяли очі наші. Сім'я Смолин вітає Оксану Петльовану з ювілеєм. На незбагненному цім світі, де на долоні все як є, твій день народження привітно сьогодні руку подає. В цей день всі щиро привітають колеги, друзі і рідня, здоров'я, щастя побажають і море радості щодня. З днем народження Христинку Юрченко вітають мама і тато, бабусі, дідусь та хрещена мама з сім'єю. Мов хризантеми, зорі золоті, зберем тобі на щастя й світлу долю, щоб мала стільки радості в житті, як струни вітрів у пізній пісні поля. Бажаєм долі щедрої тепла, кохання добрих вірних друзів, щоб врода не зів'яла, а цвіла, немов калина у широкім лузі. Здоров'я тобі міцного, щастя людського, успіхів в навчанні та в житті. Хай матір Божа тебе оберігає, а Господь із неба долю посилає. Наступне вітання для Ожибко Ольги Василівни. Вітаємо із днем народження зразкового керівника, розуміючого друга та просто добру і вже таку нам рідну людину. Бажаємо, щоб твої амбіції ніколи не гаснули, а життя хай буде сповнене неповторними моментами та емоціями. Любові та затишку тобі у кожному дні. Нехай все твоє життя буде щасливим, радісним і дуже-дуже легким, довгим, як сонячний промінь, красивим і як дитинство завжди золотим. Нехай чекають тебе милі, добрі і теплі слова, серце твоє хай ніколи не плаче, а голова крутиться від щастя, любові й удачі. Хай Матір Божа тебе охороняє, Господь із неба щастя посилає, хай буде здоров'я міцне, як граніт, на многая, многая, многая літ. Із повагою колектив школи іноземних мов у місті Золочів.
Ілону Руду із п'ятнадцятиріччям вітає мама, тато, цьоця Уляна з сім'єю, бабуся і дідусь, дядько Ігор з сім'єю і племінники Михайлик, Алінка і Софійка. З днем народження вітаєм, щастя, радості бажаєм. Будь весела, наче пташка, працьовита, як мурашка, наче бджілка вмій крутитись, як метелик не журитись, будь прониклива, як мишка, а живуча, наче кішка. Будь як лялька симпатична, як ворона довговічна, як та пава, будь убрана, як лебідка, будь кохана. Віктора Годлевського з днем народження вітають батьки Надія та Леонід, брат Павло з дружиною Оксаною та похресник Андрійко з дружиною Іринкою. Хай доля намітить ще років багато, хай радість і щастя приходить до хати, щоб тільки все гарне в житті повелось, хай збудеться все, що іще не збулось. У щасті, здоров'ї, щоб вік весь прожити, душею і серцем повік молодіти, щоб радість зустрічала завжди на порозі, а лихо не стріло ніде у дорозі. Кокіт Христину з днем народження вітає її родина. Зокрема, теплі слова вітань посилають сім'я Кокіт, сім'я Козакевич і племінниця Веронічка, сім'я Кульба, сім'я Чукас, сім'я Добрянських, які бажають Христинці наступне. Хай пливе щасливо твій життєвий човен, і минає легко береги круті, і любові буде хай завжди він повен. Це найголовніше у людськім житті. Нехай в душі завжди горять іскринки радості й бажання. Нехай не знає серце зрад, а тільки радість і кохання. Дорогого сина, коханого чоловіка, люблячого тата і дідуся Кінчило Степана Антоновича з його ювілеєм вітають мама, дружина, донька Марія з чоловіком Михайлом, донька Тетяна з чоловіком Ярославом та внуки Маркіянчик і Сашко. Бажаємо здоров'я багато-багато. Хай щастя і мир залишаються в хаті, хай горе обходить завжди стороною, а радість приходить і лється рікою. Хай довго всміхається сонце і небо, хай Бог береже тебе, любий, весь час. Та іншого щастя нам більше не треба. Живи тільки, тато, із нами й для нас. Олю Стебніцьку вітає чоловік та доця Злата з днем народженням. Тобі, наша люба, найкраща у світі, бажаємо щастя, даруємо квіти, щоб сонце і зорі плекали тепло, щоб завжди здоров'я у тебе було, щоб смутку не знала, ми просимо долі, добра тобі й радості, рідна доволі, бо людям для щастя багато не треба, сімейного затишку й мирного неба. двадцять дев'ятого травня наш рідний Золочів святкує своє свято – День міста. Інформаційний портал золочів крапка нет щиро вітає усіх золочів'ян з їхнім святом. Бажаємо вам міцного здоров'я, миру та добра, спокою, довголіття та затишку у всіх сімейних домівках.
Здобутки невтішні на своїй землі, чи ми так грішні, чи дуже злі. Минають дні, пливуть літа, а Україна все ж не така. Минають дні, пливуть літа, а Україна все ж не така. У Бога просимо, що самі можемо, а як голосимо, що переможемо. Минають дні, пливуть літа, і Україна тому не та. Минають дні, пливуть літа, і Україна тому не та. А щоб вона була та, давайте ми оплесками її привітаємо. Тож не чекаймо і не просімо, своє плекаймо і бережімо. Минуть і дні, спливуть літа, хай Україна буде нова. Минуть і дні, спливуть літа, хай Україна буде нова. Минуть і дні, спливуть літа, хай Україна буде нова. Минуть і дні, спливуть літа, хай Україна буде нова. Тож не чекаємо і не просимо, своє плекаймо і бережімо. Минуть і дні, спливуть літа, хай Україна буде нова. Минуть і дні, спливуть літа, хай Україна буде нова. Минуть і дні, спливуть літа, хай Україна Буде нова, минуть і дні, спливуть літа, хай Україна буде нова.